Ситуація на Покровському напрямку в Донецькій області загострюється. Покровськ є одним із найважливіших вузлів оборони та логістики З С У на Донбасі. Протягом місяців українські війська стримували наступ Росії на місто, знищуючи тисячі російських солдатів за допомогою дронів «Камікадзе». Проте останніми тижнями ситуація змінилася. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Російські окупанти проривають оборону, і перші ворожі Д Р Г були зафіксовані в місті, пише Reuters. Росія продовжує атакувати навіть попри втрати і знаходить нові способи ведення бойових дій. Зараз вона активно застосовує дрони з оптоволоконним кабелем. Їх складно заглушити, тож електронна боротьба проти них майже не діє. Ці безпілотники можуть вражати українські позиції на відстані до двадцяти п'яти кілометрів, зазначають аналітики Майкл Кофман і Роман Погорілий із проєкту Deep State. Втрати серед російських військових дуже великі. Командир батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов зазначив, що полонені зізнаються, найбільше вони бояться саме дронів, навіть уві сні ті перетворюються для них на справжній жах. За його словами, погано навчених російських солдатів, зокрема засуджених, кидали в бій із мінімальною підготовкою. Інші приклади підтверджують відсутність адекватного забезпечення. Один солдат просив у рідних п'ятдесят тисяч рублів на рацію. Попри втрати, Росія продовжує просування. У червні, за даними Deep State, армія Путіна захопила понад п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів української території, з яких понад чверть саме на Покровському напрямку. Україна покладається на дрони, мінні поля та підготовлені підрозділи, але адаптація російської армії та складність утримання логістики під вогнем Б П Л А ускладнюють оборону. Президент Зеленський назвав незначним факт заходу ворога до Покровська. Він сказав, що всі російські війська були знищені. Аналітики застерігають, що навіть невелике просування російських військ у Покровську може дати їм можливість просунутися ще далі вглиб регіону. За даними агентства, Росія фактично на порозі Покровська. Тим часом у прес-службі ОСУВ Хортиця пишуть, що російська армія продовжує накопичувати сили для подальших атак на Покровському напрямку. Водночас сили оборони стримують натиск росіян, знищуючи переважаючі сили противника. Додамо, Покровськ є одним із найважливіших вузлів оборони та логістики української армії на Донбасі. Від нього йдуть дороги в бік Константинівки, а росіяни прив'язані до доріг, залізниці, яка для них відіграє пріоритетну роль. Колишній заступник начальника Генерального штабу З С У Ігор Романенко у коментарі Deutsche Welle сказав, чи вдасться Україні втримати Покровськ, залежатиме як від дій З С У, так і сил Росії.